Привіт моїм підписникам, а також гостям мого каналу. Буду готувати голубці, але я буду їх так незвично завертати. А також ще буде фарширований перчик. Все поступово буду показувати, які в мене там інгредієнти. Рис заздалегідь відварити. Ось я до фаршу додала сало, здор називається, внутрішній жир, кабачки і зелень, петрушка і укропчик. Рис відварила. Буду додавати до фаршу. Так, перчик, капуста, і буде в нас ще зажарочка така, цибулька і морква, і томатний сік. Ну, як завжди, сіль і перець. І смажимо до золотистого кольору. Підсмажилась цибулька, додаємо, додаємо моркву. Тепер добре перчимо обов'язково. Я роблю цю заправку чи зажарочку завжди таку смачну. Поперчити і посолити. Обов'язково посолити. Все. І тепер, тепер дати протушкуватися хвилин п'ять-шість на невеликому вогні. У качанчика капусти вирізаємо, вирізаємо цей качанчик і відварити. До, додаємо відварений рис. Ну, десь один до одного. Да, десь один до одного. Може, риса трошки менше. Посолити. Рис я трошки підсалювала, коли відварювала. Тому обережніше з сіллю. Та ще така ще сіль у мене морська, мені здається. І вона солоніша, тому будьте обережні. Приловчитися треба до солі. Перчимо, перчимо, перчимо. Все, і гарно все перемішуємо. Відварила капусту і от ось отак відділяються листочки у нас тут.
Почистити перчик. Я от оцю, оце не викидаю, воно зараз ще буде потрібно. І убираємо серединку. Все легко і просто. Додаю до фарша ще дві ложки домашньої сметани. Беремо листочок і відрізняємо оцю цупку частину тверду. І розрізаємо до кінця. Ну і так робимо зі всіма листиками. Беремо фарш і викладаємо його отак от вздовж. Вздовж так викладаємо листика і закручуємо. Закручуємо. А тепер робимо равлика. Равлика робимо. Загортаємо. Загортаємо. І вкладаємо в кастрюльку нашу підготовлену. Ще раз викладаємо фарш. Отут з однієї сторони загортаємо, загортаємо і скручуємо, і робимо такий собі равлика. Робимо равлика, скручуємо. Так. Отак. Беремо перчинку і начинюємо її фаршем. Великі перці купилися, тому тільки цю кастрюльку поміститься чотири перчика. Буде ще одна кастрюля. Всього чотири перчика всуну туди, цю кастрюльку. І знову оцю один слой голубців поливаємо заправочкою нашою. І ще один слой буде голубців. Так, тепер заливаємо, засипаємо наші голубці підливкою по всій поверхності.
Добавлю ще трошечки томату все-таки. Пів стаканчика томату ще добавлю. Хочу вас запросити до себе на YouTube канал Вікторія Киба готувати вкусно, вкусно і просто. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Так, тепер накриваємо кришкою. Накриваємо кришкою і відправляємо в духовку десь сто вісімдесят градусів на годину. Там будемо дивитися. І ось нарешті е, приготувалися. Тут в мене е, такі завиванці замість голубців, традиційних голубців, і кілька перців. Ой, як же смачно! Скоро будемо куштувати. І ще раз вас хочу запросити до себе на канал. У мене там є плейлисти, які присвячені е, різним стравам. У мене є м'ясні страви, рибні страви дуже популярні. Також в мене є каші, ну, тобто другі страви, е, як це, гар, гарніри. А дивіться, як оце, оці равлики, як там, получилися отакі, бачите, які цікаві. Дуже цікаво получилося. А ще, знаєте, я колись була на весіллі на Закарпатті, і вони там їдять е, голубці і перець е, тушений, ну такий перець тушений, начиняний, начиняний перець. Вони їдять зі сметанкою. Я вже багато років тепер їм тільки зі сметаною. Ну, дуже смачно вийшло. М. М. Дуже смачно. Обов'язково приготуйте. Все, до побачення. Люблю вас. Підписуйтесь, коментуйте.